Улюблені прикордонники вже повернулись на другий курс. Дивись продовження другого сезону з п'ятнадцятого грудня ексклюзивно на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який відправив смс. Радіатор все. Я отримав, поняв, лечу. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Деркос від Віші – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віші – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Maybelline New York.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення, це Персіл.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Зіпелор при болю в горлі.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Вареники, галушки, налисники. А що як до знайомих з дитинства страв додати трішки сучасності, несподіваних поєднань і світових кулінарних ідей? Ми покажемо, як класика набуває нового звучання. Українська кухня по-новому з Олександром Поповим. Щосереди о сьомій п'ятдесят у сніданку з один плюс один.
Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше, з ким ви їх смакуєте. Президент.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Помирає старий Казанова.
З однією з вас у мене був такий секс. І тій я вирішив у спадок залишити свій замок.
Ану відійшла, це точно була я. І тепер я перша буду обирати місце для прання біля річки. Я більше не буду використовувати плаття як рушник, а потім знову як плаття. Яке дивне у тебе уявлення про дворянство.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Кола. Неля Шовкопляс. Наталі Солонік. Нікіта Добринін. Наталка Денисенко. Павло Текучев. Танці з зірками. Рух до життя. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.